Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Тільки що зателефонували знайомі, кажуть, що вони будуть їхати в епіцентр і запропонували мені поїхати з ними. То я заздалегідь зібралася. Я не люблю, коли люди на мене чекають або я запізнююсь. Краще я зачекаю, щоб не займати час інших людей. Для мене це дуже принципово і важливо. То зараз виглядаю і хочу в епіцентрі подивитися товари для дому, для затишку, декор, посуд.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, and never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Дивлюся зараз в епіцентрі оці дошки, якщо є під камінь, ну, дерев'яні є. А далі майже 500 гривень. Ну, вона важка, але якби зрозуміти, дошка кухонна, ну, дошка кухонна, чи пластмас, чи під камінь. Ну, вона важка і схожа. Якщо 29 гривень це пластмас, у мене колись така була, але від неї, ну, вона зручна була. Але вона швидко якось пошкрябалася і неприємний запах потім йшов від неї. Тому,
Не ігноруйте сирену. Сигнал загальної тривоги – це звук, який наростає, триває хвилину та повторюється не менше 3 разів з 30
добре, домовились. 399. Можливо, оце як під камінь.
Ласкаво запрошуємо вертатися до поточних справ та до наших торговельних центрів. Бережіть себе і своїх найдорожчих.
Та бережемо, куди ж нам вже діватися? Ні, я не бачу під камінь. А може, це під камінь? Ну, наче як схоже. Це невеличка.
На ремонт житла, на картку
Не знаю.
Тому завжди раді вас у наших торгових центрах.
То називається, Таня, не мороч собі і людям голову, да?
Величезний вибір товарів для ремонту та побуту за
Не мороч собі та людям голову.
І ви змогли обрати
Є, навіщо тобі щось? О, у мене така чашка є. До речі, якість мені подобається, 79 гривень. А я тоді за 49 купувала. Угу.
партнерами А-банк та Сенсбанк надаємо учасникам програми «Є
Щось я на цю звернула увагу. 89 гривень, обережно, обережно. Вона як з краплинками.
Влаштовуємося зручніше, укладаємося.
От. Ну, така за якістю мені подобається, бо буває, береш у руки чашку, вона така легка і таке враження буває, що від чогось гарячого вона може луснути. Бува таке, бува. А тут як береш в руки, ну, відчувається така якість. Ха, яка яскрава.
Стресотерапія сном.
Кольори яскраві.
Економії в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія».
69. Рожева. Нічого, хай для когось буде. Нехай для когось буде. До речі, дивлюся зараз пекельні тут є. Я завжди дивлюсь пекельні. Мені хочеться якусь, знаєте, сучасну, класну. Але ж я не дуже в них розбираюся. Ні, це як така тверда резина. Я думала дерево. Ні, не дерево. А потім, як там би не було, а все одно повертаюся до своєї чугунки. Хоча дом посуду я вам показувала, що які там ціни були, і ви казали дорого. Ну, тут начебто дешевше, але чимось вони такі відрізняються. Такі вже дивлюсь, і 900 є пекельня, але ж вона така, знаєте, як квадратна, і менша 498. А як зрозуміти, яка вона по якості? Тому що не тут, ні, але цієї фірми купувала знайома, каже, прийшла, обробила, помила все, як там по інструкції написано було. І смажила, що вона, яєшню. Якби, каже, піджарку якусь робила, я б не помітила. А так смажила яєшню, і на білому були оці краплі видно, вона приходила міняти. Ну, це в Дніпрі було, це не в нашому епіцентрі було. Ну, бува таке.
І ще потрібно на що звертати увагу, як казала там одна жіночка за сковорідки колись давно, що термін придатності є. Каже, от прочитав, десь є термін придатності, півроку, то потрібно викидати, тому що вже буде шкідливі якісь речовини викидати ця сковорідка, буде шкодити здоров'ю. Тому є 2 роки, є рік. Тому потрібно на це звертати увагу. Але ж це пишеться, знаєте, дуже дрібним таким шрифтом, і не завжди ти це прочитаєш. Тому якось так. О, знижки. О, яка манюня. Каструлька. Така манюня-манюня. Ну, зовсім манюня. О, кришка важка. Каструлька манюня, а кришка важка. Мінус 50%. Це вже більше, 875. Ось так. Та там. Так, ціни дійсно, знаєте, кусаються 319 гривень. Але воно... Ой, а це як резина. Чи резина, чи клейонка схоже. І воно таке товсте, дуже товсте. А 129, тут набор іде, бачите, рукавичка, ця прихватка. Хоча, знаєте, вдома можна таке щось самому таке шити, це 24 гривні прихваточка окремо. І взагалі зараз якось, знаєте, те, що робиш своїми руками, якось більше креативу можна додати. А, вже новорічне, 119 гривень. Ну, це я так, що бачу, те і вам показую. Так, це що у нас рушнички, начебто. 129. Ой, які вони приємні за якістю. Ого, такий колір класний. Ну, рушничок кухонний, так. Але 129 гривень. Це вже для сушки посуду. 169. Комплект такий можна. Але ні. У мене є рушничок. Бачите, з цієї сторони так, з цієї так. У мене є рушничок. Я не втомлююсь. Повитирала все гарно, чисто. А то ще потім ще і цю прати. Таке. Скатертини.
По 49 рушнички, але я їх пробую. Мені здається, що нічого вони не будуть там впитувати воду. Ну, вони вже якось, знаєте, на руках відчувається, що так може бути. Але такі, знаєте, цаца-цаца, цаца-цаца. 400 гривень, дивлюсь, капці такі. Відчувається, що нозі буде там зручно, не буде такий, знаєте, якийсь парниковий ефект. Цікаві капці мені сподобались. Тут ціни немає, але це вже так на таку зиму з вушками. <laughs> А ось киці. О, і навіть знижка 249 гривень, рожеві такі. Класні капці. Якщо, то зверніть увагу. Зараз в епіцентрі. Для Нового року вже подушки з'являються. Вони дуже високо. 455, 229 ялинка. Ага. І така як під шар. Шкарпетки на Новий рік, ну, я так розумію, з минулого року з'являються вже. 69 гривень. Якщо комусь на подарунок, то зараз можна купити буде. З таким малюнком, з таким. 7. О, дивіться, які 238 на подарунок. Те, що треба. І тепло буде. І тут як резинові такі йдуть на подошві. О, 58 гривень. Чехол для прання я такий знайшла на 3 кілограми. Візьму поки що один, розмір 35 на 50. Чи вже два взяти? Тут на 5 кілограмів 86 гривень. Це на 3 кілограми. Так, 64, 64. Ой, така форма. Розмір 22 на 33.
Тут не написано, на скільки кілограмів. Я в них нічого не розумію. От який брати? Ну тут, бачите, воно складається отак. А тут як бочоночок такий. Да. Ну, ціни 124. Так це ж за штуку. Нічого собі. Візьми, Таня, гардіну. Щось там поший, приший. Та ні, ну, не знаю. Буду думати, бо такі ціни на чехли для прання. Тут заховався ще отак був 74 гривні 50 на 40 фрекенбок. І я у роздумах. 74, капець. Може, тут якась особлива тканина? Так, я дивлюсь, тут розмір 35 на 50, а тут 40 на 50. Різниця в 5 сантиметрах і в 20 гривень економія. То звісно, що я це і візьму. Дивлюся, гель для миття посуду. Ну, засіб для миття посуду. І 39 гривень, український виробник. Хтось мені казав, брав, чи ви, дівчата, писали, чи хтось із моїх знайомих, бо, слава Богу, є з ким спілкуватися, і дуже багато людей, казав, що дуже і дуже класний гель для миття посуду, український виробник. Каже, візьми, не пожалкуєш, еко, тим паче еко. То якраз і ціна така нормальна. Який тут об'єм іде, господи, по 100 разів за одне і те ж, пів літра. Ну що, шановне панство, беремо пів літра. Та і ціна, дивіться, супер просто. Так, що ще я буду купувати? Непогана знижка 639 гривень туалетний папір. Тут іде 32 рулони. Я порахувала, виходить, по 19 гривень один рулон. А там, де по 4 або по 8, то 31 гривня. Саме такий, то ну, це ж вигідно. Тут ще диво є. Диво, диво. Скільки тут у рулоні? Ой, скільки тут рулонів? Я не бачу. 408 гривень.
І ще візьму такі вологі серветки, тут 72 штуки і зараз знижка 41 гривня. Мені подобається, що вони йдуть з клапаном, зручно буде закривати, а ці без знижки 77, а це 41. Ну, то добре. Бо, наприклад, ну, коли немає клапану, <laughs> коротше, коли немає клепки, вона завжди проблема. І навіть не на упаковці. Ну, тут начебто нема клепки. Ну, це не буде велика кількість серветок іде, а клепки <laughs> немає. Ви мене зрозуміли. 57. А скільки? Ну, я велику кількість не хочу брати. Тут 72. А ну, зараз я подивлюсь, скільки тут. Це велика, воно буде незручно. Тут 100 на 30. Та, нехай. Візьму таке з клепкою. <laughs> Да, клепка – це завжди бренд якості, якщо ти маєш клепку. Ось, дівчата, 123 гривні. Ну, такі дозатори, коли я дивилася в магазині, боже, як вони мені подобалися. А виявилися не практичні. Ну, це як для мене, але вони ще є в продажу. І там і білі є, і чорні. Ну, я кажу, може, то я така хазяйка. Ми всі кожні різні, ми всі індивідуальні. Немає такого, знаєте, щоб я давала оцінку кожному. Мені ні, а комусь буде, ну, просто, просто супер. Тому ось така краса. Мені зручніше, коли взяв, наприклад, відкрутив, налив і користуєшся. Бо з моєю нервовою системою <laughs> навіть 101 гривня, ну такі, як... Ну, мені такі подобаються, але я не вмію іми користатися. З моєю нервовою системою, поки я відкрию, ні, я зламаю. А таке по 65 гривень, будь ласка. Ну, це мої покупочки в епіцентрі. Ми робили з вами разом вологі серветки з клепкою, миючий засіб для посуду Еко, виробник Україна, туалетний папір по 19 гривень за рулон, а не по 31, якщо купувати менше. Нічого, нехай буде. Так, чохол для прання, ось я його вже відкрила.
Знаєте, тут склад тканини така, яка додає ще додаткову цю мильність, я не знаю, як правильно сказати. Так що це такий розмір, якраз мені буде гарно.